Вони прийшли і кричали нам: "Здавайтесь в полон", а в результаті в полоні оказались самі. Зазвичай зараз лізуть малими піхотними групами. Коротше, десь по два, по три чоловіка, і їх типу відправляють, ну, в одну сторону на смерть. А, і в них немає вибору. Вони, типа, не вертаються, бо їх уб'ють свої. Цього разу е, двом фартануло, типа, дойти. Один із них воює з двадцять другого року, м, теж, а, з чотирнадцятого, е, ще до повномасштабки навіть. І вони такі, типу, більш прохавані. Вони українці а, з окупованих територій, які працювали а, на шахтах. У них є а, оця їхня п'ятерочка, бригада, коротше, е, Д Н Р, Л Н Р, е, славно, славно відомо всім. І вони туди набирають, е, ну, всіх підряд, без розбору. Їх вів дрон, їхній же дрон со скидом до нашої позиції. Він каже, типа, я хотів перепочити сісти. Нам бахнули скид і кажуть, типа, давайте вперед-вперед.